Там зараз навчання почались в Білорусі, і всі переживають, що буде загроза для України, там, що Білорусь чи попре, чи почне пуляти по нас. І я подивилася на рахунок загрози з Білорусі. Ну, дивіться, отут от виходить от ця карта, ну, оце три країни. Ми, Білорусь і Росія. Ну, в принципі, я не бачу такого аж. В них буде навчання. Ну, вони будуть вчитися, бачите, пуляти, там все це. Це для них будуть якісь нові емоції, і це буде для них якесь <laughs> щось таке. Ой, придурки. Ви знаєте, мені виходить карта якоїсь такої, ви знаєте, емоційного незадоволення. Вони не хочуть цього робити, тобто з Україною воювати. Балансує він, балансує той Лукашенко, той картопляник. Хоче повернутись назад по типу, знаєте, і нам щось робити погане. Але тут виходить, що ні, вон, бачите, він не буде цього робити, тому що він не вважає нас ворогом таким, як Путін нас вважає ворогом. Він більше навіть Україну вважає нам другом, тільки він дуже-дуже, от бачите, навіть карти підказують, він просто жертва оцього от 15-го аркана. Ви знаєте, що це за 15-й аркан. Це погана карта, диявол Путіна. Він жертва Путіна. І тому він би хотів дружити з Україною, він би хотів, щоб ми всі три країни були разом і так далі, і все. Ну, але той не дає йому жити спокійно. Але я не бачу, що буде якась загроза з Білорусі для України, так що не думаю.